Всім добрий вечір, привіт, як ви? Дякую. Дякую. А може серед вас є такі, хто любить кататись на електросамокатах? Поаплодуйте, будь ласка. Як ви заїбали. Під'їбав, ви такі, да, я люблю. От. Мене просто бісять електросамокатчики, знаєте, коли я йду по вулиці, нікого не трогаю, і ви любите пристраюватись оце ззаді. Ну, любителі покататись на болті. І починаєте оце дзень-зеленькати. Дзень-зеленькати. Пішоходи одне одному не дзень-зеленькають. Розумієте? Я хотів би побачити, як самокатчик вийде на автомагістраль. І такий дзень-зе. Навряд чи хтось пропустить. Я люблю гуляти містом. І знаєте, але буває таке, що ти гуляєш, і йдеш по вулиці, бачиш, як ти хтось махає. І такий, теж починаєш махати. І десь на третій секунді такий: дідько, це явно не мені. Да. І твоя мрія про те, що ти успішний стендап-комік, якого впізнали на вулиці, руйнується. Реальністю. Де ти стоїш між двома людьми, які махають одне одному. Як повний дебіл. Дивіться, я люблю махати. А тут дебіл, люблю махати трохи. Да, взагалі не так часто можна помилитись з привітанням, погодьтесь. Знаєте, є оці любителі кулачків. Я весь час пройобуюсь. Вони ставлять кулачок, я ставлю долонь. Він ставить ножниці, я колодязь, він просто півчаса хуярим в чувачі. Да, не так часто. Я люблю гуляти містом, але, знаєте, оце на днях гуляю, іду, мене щось спучило, так я пукнув. А взаді мужик ішов. І він хотів мене обігнати, але я йому не давав, знаєте. Так би мовити, піддав газку трохи. Я вперше в житті, я ж такого ніколи не бачив, він не витримав, просто так перпендикулярно розвернувся і з'їбався. Я такий подумав, блін, це було мощно. Було дуже мощно. Дивіться, мене пуки смішать, така моя комедія. Мене це смішить все. Запах, звук. Мені дуже смішне, розумієте? Якщо я сам в кімнаті, я так навіть інколи себе мотивую на пробіжку. Такий, треба провітритись. А якщо ще хтось в кімнаті є, то це запросто може перерости в змагання. Газова кімната. Якщо що, виграє той, хто останній зомліє просто. <laughs> Да. Люблю це дерьмо. Коротше, але я, знаєте, не впевнена людина насправді в собі. Щоб виступати на сцені, треба певна впевненість. Вас тут 300 штук, я вас нікого не знаю. Ви такі, давай сміши нас. На це треба певна впевненість. Але в житті я не впевнена людина. Знаєте, взагалі не особо. Я думаю, що самі впевнені люди, знаєте, це ті, що ідеально посрали. Розумієте, про що я кажу? Що ти сидиш там, ну, ти відчуваєш, що навіть витирати не треба. Ідеально посрав. І просто вдіваєш штани і йдеш.
Я один раз так за життя тільки зробив. Був в білих штанах, вам не рекомендую сьогодні. Реально, через це я думаю, що найвпевненіші люди – це діди. Бо тільки дід може посрати, не знімаючи штанів. Така комедія. <laughs> Да. Знаєте, я ще люблю гуляти в парках, але зараз весна, і мене в парках бісять оці малолетки, що сидять і безсоромно лижуться, знаєте. Я теж хочу, щоб вони себе дискомфортно почували, через це я стою напроти них і починаю на них пялитись просто. Пялюсь прямо на них, такий. Починаю дрочити і кажу, давай, мужик, залижи її! Залижи як надо! Обожнюю, блядь, гуляти в парках. Але знаєте, мене в парках напрягають оці собачники, які гуляють з цими монстрами, ну такими собаками розміром з мою дівчину, знаєте. Якщо вона стане на задні лапи, не дівчина, а собака. Якщо вона стане на задні лапи і стане зі мною спарінг, я програю. Така собака. І весь час, коли ти заходиш в парк, коли тебе ця собака замічає, знаєте, вона відразу дивиться тобі на яйця. Така. Вона починає слюнячити, вона така. Я такий, фух, добре, що зранку зимно трохи сховав. От, і я це... Але зазвичай, коли вони це замічають, ці власники, да, вони тримають собаку і такі дивляться на тебе і такі, чувак, все під контролем, все окей, але йди ж трохи швидше, блядь, диви, яка вона здорова. От. Я оце до чого? Один раз я йду по парку, і мене, знаєте, собака вирвалась в хазяйки з повідка. І мене налякало не те, як собака за мною бігла, а як хазяйка її доганяла. Я такий думаю, бля, якщо ти такий монстр, ти маєш бігати як Усейн Болт. Що ти сразу бути на легкому старті? Да. Бо от як ми кличемо собаку? Ня-ня-ня, правильно? Ні, блядь. Так, давайте розбиратись, як ви кличете собаку? Це весна на вулиці, у вас сперматоксикоз, ви хочете мене зализати зараз ще? Коротше, я розказую цей прикол своїй дівчині, вона каже, ні, не так. Я кажу, а як ти кличеш? Вона каже, нах-нах-нах. Я такий думаю, і куди ти її так кличеш? Нах-нах-нах, нах-нах-нах, йди сюди. Вот. Да. Просто я не собачник, як ви вже могли зрозуміти. Я не собачник, в мене просто є спогад з дитинства, де я сижу в коріша в гостях, приходить його собака і починає ригати. А собаки це так демонстративно роблять, так широко рот щось роззявляють, замічали? Така... Ніби щось показує. А мій коріш виду не подає, він такий дивиться, вона закінчила і каже, Конті, це що таке? Прибирай давай. І собака з таким винним обличчям почала жерти власне блювотиння.
І в мене цей образ весь час постає, коли собака комусь облизує обличчя. Я такий, а, ладно. Серйозно, мене ще помімо собак лякають оці власники стафів. Знаєте, оці, в яких очі прямо горять. Де вони такі, та це тільки стаф. Він в мене хорошенький, його селекційно виводили для вбивства, він хорошенький. Да, я його кормлю дома м'ясом, інколи живим, запускаю цю міні-пігі по коридору, і вони собі граються до пори до часу. Серйозно, люди, які вважають, що стафи класні. Ви читали опис на Вікіпедії? Міцні нижні щелепи забезпечують потужність захвату. Клас, потужність захвату забезпечена. Або це груди передні випуклі і широкі, і розвинені. Це точно опис собаки чи Тараса Яремія? Я не поняв. Дивіться, я загалом стараюсь бути смішною людиною всьому. Я стараюсь бути смішним у всьому, але знаєте, навіть в сексі. Коли дівчина знімає з мене штани, така <laughs> прикол. Я там просто прикол про Тараса Яремія прицепив. Окей, це просто на двох людей. Тут 300 людей і просто двом такі. <laughs> Нормально. Да. Стараюсь бути смішним, і знаєте, буває таке, по вулиці йдеш, нечайно падаєш. Я хочу, щоб люди, не співчували, просто поржіть собі, йдіть далі, поржіть. Знаєте, а потім заходжу за ріг і такий, блядь, відкритий перелом. Рукою не можу пошевелити, йобаний піздець. Да, думаю, що навіть в критичних ситуаціях важливо бути смішним. Бо, знаєте, бабуськи, вони не вміють падати смішно. Коли падає бабка, ти думаєш, блін, що це за звук? Надіюсь, з нею все гаразд. Бля, вона не встає. Да. У моєї бабусі є фраза «в сраку носом за папіросом». Дивно це було чути в 8 років. В сраку носом. Що це значить? Це типа натяк на анілінгус? Да, я знаю, що це жарт хуйня повна. Я це знаю. Я його, розказав не для того, щоб ви посміялися, а щоб просто хтось такий сидів і такий, фу, бля, що це за дивний присмак в роті? А. Але народ, ще трохи, ще потерпіть, ще пару жартів буде про це. Так я вже написав, думаєте, я хочу це розказувати. Коротше, якось стукає до мене сусідка, бабуська, і каже, що це ви цілий день кричите і меблі рухаєте, га? Я люблю їбатись. Що ти тупиш? Весна на вулиці. А я в той день тільки з душу вийшов, весь був такий horny, you know. Кажу, ні бабі вас можу виїбати, якщо що. В той день зробив собі тільки еротичну зачіску у вигляді серця. А воно трохи криве вийшло, і бабка подумала, що я фанат Юлії Тимошенко.
А я б переспав би з Юлією Тимошенко, знаєте. Це в мене така, ну, юнацька мрія або дитяча травма, я ще не поняв до кінця. Ну, просто в мене в дитинстві був цей щоденник з Юлією Тимошенко, де вона сидить на моцику, вся в латексі і така: тільки вперед. Я приходив додому з школи, брав цей щоденник і такий: да, Юль, тільки вперед. Тільки вперед, Юлія Тимошенко, да. Я кінчив, в мене на цьому все. Дякую вам за увагу.